Я давній фанат Монобанка, але те, що відбувається останні кілька днів, це повна срака якась. Спочатку був цей скандал, де е, розказували, що шість мільйонів у людини вивели з Монобанка. Да, вона там, звичайно, сама винувата, але є нюансики по безпеці в банку. До речі, в мене така сама історія в мого працівника сталася тиждень тому на сорок тисяч гривень, практично ідентична, але не з ФОПа вивели, а з картки фізособи. Ми відео знімали. Потім ці лимони вчорашні. Тобто ми не можемо користуватись цілий день банкінгом, ні приватними картками, ні карт, ні рахунками ФОПа, які відкриті в нас в Монобанку. Дуже класно. Я так радий, що вони придумали збирати лимони, і ми не можемо робити оплати. Супер, клас. І сьогодні третє, там п'ятдесят перший лимон, щоб взяти участь в розіграші та ля-ля, треба щось купити на мономаркеті. Уявляєте, як прикольно зробили? Тобто не знайти його десь, а прям купити товар. Да, від тисячі до трьох тисяч гривень, не така велика сума, але ж класно придумали. Монобанк собі от кожен день, мене таке враження, <laughs> все більше і більше пиляє ту гілку, на якій сидить. Гілку зі своїми лояльними клієнтами. Сподіваюсь, що на цьому приколи закінчаться і банк нарешті нормально запрацює і, можливо, створить чат всередині самого додатку, щоб не було цього приколу, де тебе там переходиш в Телеграм, шукаєш бот і так далі. Бо це якийсь, звичайно, прикол по безпеці. В цьому плані, в плані чатінгу, Приват круче, а так взагалі Приват, звісно, ще те дно.